Сьогодні ми проводимо свято Масниці. Цей захід проводиться за підтримки міського голови, громадської організації «Бджола». Це традиції, це українські традиції, які ми повинні підтримувати, бо саме в єдності, в збереженні традицій справжніх українських наша сила.
Свято Масляне для всієї родини. Сьогодні у нас присутні тут і спортсмени, і майстри художнього промислу, і буде концертна велика програма. Такі свята потрібні тільки за того, що ми тут з родинами спілкуємося. І, звісно, головна наша мета – це, опять же, донати на наші Збройні Сили України.
Ми приготували багато млинців з м'ясом, пиріжків, пицю, всі смаколики.
Сьогодні представляю роботи свої і своєї подруги. Вона в'яже крючком іграшки дитячі різні. А я працюю з деревом, декоративні витвори для будинку. Ми так заспокоюємо нерви, бо зараз дуже важкі часи. І хочеться щось гарне нести в цей світ.
У нас великий асортимент меду. Ми полюбляємо, ми родина пасіка, ми полюбляємо якість. У нас є діточки, ми пропонуємо якісну їжу. Частина коштів, звісно, йде на ЗСУ. Ну, це наша спільна праця, ну а як? Заради перемоги.